Компанія Skiftech – це виробник тактичних симуляторів для військових. Ми розробляємо тренажери повного циклу двостороннього вогневого контакту для потреб Збройних сил України. Ми робимо тренажери в екосистемі, в нашій розробленій. Ми бачимо статистику військових по проведенню навчання, і інструктор може коригувати того чи іншого конкретного бійця при проходженні тактичних навчань на полігоні.
В мене зараз знаходиться е, жилет. Е, це е, для одного бійця. Він складається е, з чотирьох сенсорів попереду, два на наплечниках і чотири ще позаду. Е, цей жилет виконаний на базі ер пе ес, в нього лише додані е, наплечники. Е, також за потребою е, сам військовослужбовець може відстібнути нижню частину та приєднати свою, на якій буде вся його е, розгрузка розміщена. Е, в жилеті є додатково динамік для звукової індикації. Сам жилет головний, і до нього приєднуються всі прилади складові до одного комплекту. До комплекту ще входить накасник. Накасник зроблений по типу каверу. Він вдягається на шолом. Блок, основний блок керування повинен знаходитись позаду. Додатково можна на накасник розміщувати маскувальні елементи. На самому накаснику знаходиться чотири сенсори і позаду основний блок, який включає накасник. До комплекту ще входить стрес-белт. Він вдягається на руку. Він потрібен для того, щоб при ураженні самого бійця його било током. Або током, або працювало вібро. Тобто, щоб сам боєць на собі відчував потрапляння лазера по сенсорам. Колега вдягнений зараз в жилет. Жилет може підігнати під себе. Для того, щоб включити комплект, позаду клапану є кнопка включення. Після включення комплект починає блимати. Це позначає, що комплект е, чекає на команду запуска у заняття. Також на накаснику теж є кнопка включення. Після включення комплект, е, сам накасник включається і автоматично під'єднується до жилету. Після включення вдягаємо на руку, на ту руку, яка буде натискати на спусковий гачок, обов'язково на оголено, для того, щоб була токопроводимість. Ось таким чином.
Після цього він е, готовий працювати. Далі у комплекті ще йде навісний блок для е, озброєння. Це навісний блок під А К п'ять сорок п'ять. Він може працювати в двох режимах. Е, перший – це режим від холостого пострілу. Для того, щоб його використовувати від холостого пострілу, достатньо встановити на автомат, затягнути гайку. Обов'язково при використанні від холостого пострілу на автоматі повинна бути насадка під холостий постріл. Якщо потрібно використовувати без холостого пострілу, для цього в нас є магазин з електронікою. Він зроблений на макеті бойового. Під'єднуємо його до автомату. Роз'єм підключаємо до навісного блоку. Обов'язково, щоб не бовталася кришечка, є спеціальне місце для його закріплення. Закріпили. І після цього нам ще потрібно встановити кнопку під курок. Після цього зброя готова до використання. Після того, як ми встановили навісний блок та включили його, нам тепер потрібно запустити комплект у заняття для того, щоб все працювало. Для цього ми використовуємо спеціальний пульт управління. Це перший спосіб, як можна запустити комплект. Для цього натискаємо кнопку Play у будь-який сенсор. Сам комплект у нас перестає блимати, і зброю знімаємо запобіжника, можна стріляти. За замовченням встановлено десять магазинів по тридцять патронів. На магазині є кнопка перезарядки. Коли закінчилися набої, є, йде звук осічки, і нам потрібно перезарядити магазин. Нажимаємо на кнопку перезарядки, автомат перезаряджається і можемо працювати далі. Комплект настроєний, максимально приближений до бойових умов, до Т Т Х автома-, бойового автомату. Стрільбу можна вести на відстані чотириста — чотириста п'ятдесят метрів. Навісні блоки є для таких, для такого озброєння, як А К, П К М, Р П К, С Г Д, автомати серії М, М шістнадцять, М чотири, Грот, Ю Ар п'ятнадцять, А Р п'ятнадцять. І може також повсюди використовувати це як від холостого пострілу.
Ми починали розробляти наші тренажери з того, що у нас спочатку була розробка комерційного лазертаг обладнання для дітей. Але потім ми отримали в дві тисячі тринадцятому році замовлення від військової кафедри Харківського політехнічного інституту на щось більш Більш військове, більш мілітарне. І в дві тисячі чотирнадцятому році ми зробили перше відвантаження наших комплектів, і з того часу ми розвиваємо наші продукти. Маємо наразі як індивідуальні комплекти, комплекти для озброєння військової техніки, маємо комплекти для міномету, для П Т Р К «Стугна», для П З Р К і багато іншого. Лазертаг технологія, вона таки походить саме від цієї гри лазертаг, вона базується на лазері. У нас є приймачі лазерного сигналу, є випромінювачі. А кожному комплекту видається свій індивідуальний номер, і е, в залежності від того, як розподілені команди, ці номера вражають один одного. Ми вже поставили майже в усі навчальні центри наші тренажери. Ми залучаємо закордонних інвесторів, зокрема Міністерство енергетики Сполучених Штатів для фінансування і поставки обладнання в підрозділи Нацгвардії, які займаються охороною особливо важливих об'єктів, таких як атомні станції, вже з дві тисячі сімнадцятого року. Ми є учасниками Brave один, ми подались на процедуру кодифікації, зараз подаємося ще на додаткові гранти для розширення виробництва наших потужностей, а також для розробки нових тренажерів, яких ще нема. Тут більше йде мова про е, західне озброєння. Е, наші війська дуже потребують такі системи, як П З Р К «Stinger», П Т Р К ен ел о, е, можливо, якісь симуляції роботи з РЕБ, з дронами, також з е, хаймарсами, артилерією і все, що є західне, зараз до нас приходить, до всього потрібні тренажери для того, щоб військові отримували прямо правильні навички по застосуванню саме нового озброєння.
Перед нами наша е, одна із останніх е, розробок наших, е, це П З Р К «Stinger». Ось наш тренажер, повністю вся виконана нами, вся повністю конструкція. Значить, е, доволі таки цікавий пристрій з усіми аутентичними та м, наближеними до аналогів е, органами керування повністю. Тобто можна дуже багато про нього розказати. Саме основне те, що, по-перше, він, його масогабаритні параметри, вони відповідають е, оригінальному пристрою, тобто в нього є е, всі органи керування, тобто заміна блоків охолоджуючої рідини, тобто е, в нього є всі органи е, і запобіжник, і кнопки наведення. Тобто він працює з спеціальною аплікацією, спеціальним додатком, який показує все, що робить е, оператор. Тобто всі таймінги, він все повністю це виводить. Тобто сам приціл, він також відповідає оригінальному Стінгеру. Ось, що ще є тут прикольного, класного? По-перше, е, Органи, скажімо так, дотику і чутливості при наведенні, коли бієць вже працює так по цілі, вони відповідають також реальному stinger, приціл, всі захисти. Тобто вся ця штука, вона повністю відповідає так, як має оригінальний stinger. Можемо працювати по цілям, як можемо працювати по дрону, так можемо працювати і по, по реальним об'єктам, тобто по вертольотам, по самольотам. Ми можемо це працювати і дивитися, чи правильно боєць виконує наведення, переведення з одного прицілу в інший, тобто в якусь позицію каное відповідно. Тобто і працює ця штука наступним чином. Тобто вона повністю, її маси, маса-габаритні параметри повністю відповідають реальному stinger. У нас є блок охолоджуючої рідини, у нас є запобіжник, тобто всі таймінги чітко співпадають з реальним stinger. Тобто якщо на реальному stinger блок охолоджуючої рідини працює сорок п'ять секунд, він працює тут також сорок п'ять секунд. У стрілка є час сорок п'ять секунд для того, щоб навестись на ціль, перевести її і здійснити постріл. Тобто якщо стрілок все зробив правильно, то в нього буде зафіксоване ураження. Якщо він зробив десь помилку, перемістив не в те каное або, наприклад, пустив ракету, коли не було ще впевненого наведення, то пострілу влучення зафіксовано не буде. В stinger є така особливість, що потрібно дуже швидко вилучити блок охолоджуючої рідини, бо він нагрівається. Ось, і в нас тут є така система, що якщо бієць забув його вилучити, то при, при спробі його вилучити вже після п'яти секунд, після пуску ракети, він буде його щипати струмом. Ось, тобто це буде йому нагадувати, що, друже, ти маєш це зробити дуже швидко. Які основні переваги в нас цього пристрою? По-перше, якщо порівняти, наприклад, з ві ар-реалізаціями, то зі stinger можна попрацювати в вітер, вийти на вулицю, коли холодно, на вулиці в реальних приближених бойових умовах. Ця штука, вона допомагає, скажімо так, відпрацювати до автоматизму ті речі, які, скажімо, на реальному stinger це занадто дорого. Фактично ми можемо здійснити скільки пусків ракет, скільки нам завгодно, успішних, неуспішних, і саме це є такий, таким перевагою досить суттєвою в цій системі. Були вже відгуки військових, які тренувалися, і вони казали, що ця штука, по-перше, немає зараз аналогів в Україні в нас таких тренажерів подібних, і сказали, що ця штука дуже класна. Тобто, реально, я сам стріляв, ось, наводився, і ну, це реально круто. Тобто відпрацювати моменти наведення, переведення в потрібні позиції, ведення цілі після наведення, після розблокування головки самонаведення, це дуже класна штука. Тобто можна зробити тисячу пострілів на цій системі, і потім на реальній системі буде набагато простіше влучати і вражати цілі. Інструктор повністю бачить поведінку, то, як себе веде, на які цілі наводиться, як переводить цілі, чи правильно він це робить, вже сам стрілок. Оператор фактично він може заважати бійцю при стрільбі, так? Наприклад, він може зімітувати те, що ціль випустила теплові пастки, ось, і буде фіксуватись наведення до тих пір, поки пастки не, де, не деактивуються. Потрібна відкрита місцевість, Ось, може бути кулька, може бути дрон ще раз, може бути реальні літаки, вертольоти, Б П Л А. Ось, і по ним спокійно можна працювати і дивитися всі таймінги, як людина чи правильно, чи неправильно вона себе веде. Потім це все зберігається в статистиці, і будь-яку сесію можна переглянути, тобто продивитися на карті, продивитися по переміщенню цілей, можна передивитися по таймлайнам, тобто час, коли що зробили. Наприклад, ми підімкнули блок охолоджуючої рідини, таймер пішов сорок п'ять секунд, і ми бачимо, що цей час пішов. Наприклад, людина розблоковує, знімає запобіжник, тобто активує подачу охолоджуючої рідини. Ми це бачимо знову, тобто можна подивитись час. Ага, чому ти, наприклад, активувався, активувався, і ми бачимо, що він ще не навівся на ціль. Так? Тобто в нас видно екран, те, що бачить стрілок з П З Р К, його бачить і інструктор. Тобто і фактично він може казати, а чому ти, наприклад, підключив, зняв з запобіжника, коли ти ще візуально не знайшов цілі. Так? Тобто ці, ці всі речі, їх можна, вони повністю вони записуються і можна потім переглянути, проаналізувати. І таким чином, виконавши тисячі пострілів, можна реально зробити людину максимально готовою і ефективною для використання вже з готовим пристроєм Stinger. У нас є датчик е- звуку, який передає звук по кістці. Так? Якщо в нас дуже зашумлена, зашумлене середовище, ми все одно будемо чути звук за допомогою цього. Тут є додатковий динамік, так як і в, в основному Stinger. Тут також є динамік, який встановлено ззаді, тобто рупор є, який при пуску ракети дає доволі такий гучний сигнал. І тут в нас є ще е, значить, е, випромінювач ззаді, який фактично, якщо людина буде в такому комплекті стояти ззаді, там, де стріляє стрілок з П З Р К, то людину буде уражено. Тобто фактично в статистиці ми побачимо, ти не маєш стояти ззаді П З Р К Stinger. Ось. Тобто це також це буде все від, відображено в статистиці. Він зараз запускається, ця система, ми підключили блок охолоджуючої рідини. Пішов звук роботи блоку охолоджуючої рідини. Тобто і ми тепер працюємо, можемо наводитись. І коли наведення стабільне, ми можемо розблоковувати головку самонаведення і міняється звук. Ну, у нас зараз цілей немає. Ось, але і, і фактично, коли ми після того, як ми розблокували головку самонаведення, знаве... переводимо йому в потрібне положення каналу і можна випустити, запустити. І ракета пішла. Але ціль не уражена, тому що я зробив помилки при наведенні. Фактично, у нас немає зараз цілі. Ось ракета пішла, тобто є об'єкти, на які можна наводитись, але не буде стабільного наведення. Ось, і, і все. І всю історію з подій, які відбувалися на Stinger, тобто ось я зараз Я вже його н- не витягнув вчасно блок охолоджуючої рідини, мені потрібно зараз з ф- з футболочкою його діставати, тому що він щіплить руки. І тобто нагадує, тому що це треба зробити вчасно.
Є різні типи е, додаткових пристроїв. Серед них є граната еф один, міна МОН п'ятдесят, міна Пе Ем Ен два та міна Те Ем шістдесят два. Використовується для замінування полів, для відпрацювання для саперів е, це е, розмінування та е, для піхоти, щоб вона дивилася під ноги, е, коли там відбуваються е, якісь е, дії. Це дозволяє е, відпрацювати правильність дій е, при е, виявленні міни е, та е, її е, деактивації. Якщо е, військовослужбовець наступив, наступив на міну Пе Ем Ен два, а, то вона а, активується і ко-, о, в радіусі двох метрів всі комплекти деактивуються. Е, Якщо зачепити міну е, МОН п'ятдесят, то вона деактивує в радіусі, е, в, на, на довжині п'ятдесят метрів, всі комплекти будуть уражені. Військові е, використовують ці всі прилади в різних сценаріях для зачистки будівлі, для е, виявлення е, Д Р Г, е, для е, нападу на е, якусь групу. Тобто, як саме це використовують, е, дуже багато о, варіантів, і тому все залежить від е, уяви самого інструктора, який проводить е, навчання. Можна проводити е, загальні е, заняття з використанням техніки, таких як танки, Б М П, е, також з артилерією, е, ще такі пристрої, як Ес Пе Ге дев'ять, А Ге Ес сімнадцять, міномети. Ми націлені на те, щоб військові могли проводити е, загальновійськові заняття з використанням е, усіх приладів, з використанням усієї техніки е, без е, використання бойових набоїв, тобто максимально приближене до бойових е, умов. Все це обладнання об-, об'єднується за допомогою мережевого обладнання та за допомогою планшету, який йде в ролі серверу. Він збирає в собі в онлайн режимі повністю всю хронологію, о, всі дії, е, які, е, йдуть в онлайні. Тобто ви на карті можете бачити, де знаходиться який саме комплект. Це може бути як техніка, так і військовослужбовець, А Ге Ес, stinger, Ес Пе Ге, Ер Пе Ге тощо. Тобто ви в онлайні будете бачити все, що тут знаходиться, і після заняття у вас є можливість п-, проаналізувати всі дії, які були проведені у занятті.